Найгірша книга жахів, яку я прочитала на сьогоднішній день. І це єдиний випадок, про який я знаю, коли можна сказати впевнено, що фільм кращий за книгу. Досить мало фільмів, котрі можуть конкурувати з книгою, але саме ця книга виявилась не гір... гірше, ніж фільм. Я говорю про «Руїни» Скотта Сміта. Скотт Сміт – це сценарист та письменник, і, як показує практика, сценарії до екранізації своїх книг він пише краще, ніж самі книги. І іноді кінцівка фільму відрізняється від кінцівки книг, що є абсолютно нормально, тому що книга і фільми – це зовсім різні речі. Не говорячи про те уже, що в книзі ми можемо прочитати різні емоції, різні ем, ситуації, яких немає в фільмі, тому що або сценарист, або режисер вважав за потрібне їх прибрати, або ж недостатньо правильно, чи, можливо, недоречно використовувались якісь емоції, які були описані в книзі, і під фільм це зовсім не підходило. Взагалі сценарії – це зовсім інша історія. Хоча ходять слухи, що інша книга Скотта Сміта «Простий план» є досить цікавою і, можливо, більш успішнішою, ніж «Руїни». На певну думку, на чиюсь думку людей, які прочитали обидві книги. Але, на мою скромну думку, «Руїни» – це треш. Чому саме треш? Тому що в книзі описується подорож чотирьох друзів, котрі відправились на подорож в свій вільний час, в свою відпустку, грубо кажучи, де вони познайомились з зовсім не, незнайомим, незнайомою людиною, з незнайомим хлопцем, який розповідав, що у нього пропав брат, і він відправився на його пошуки.
І це привело його в це місце, звідки він мав відправитись далі, але друзі вирішили допомогти з пошуком брата зовсім незнайомій людині, з якою вони познайомились буквально щойно. Це ж, в принципі, нормально та логічно навіть для сюжету книги чи для сюжету фільму, логічно відправлятись в якесь місце з незнайомою людиною, яка нічогісінько не знала ні про місце, куди відправився його брат, ні про взагалі місцевість, в якій вони знаходяться, ні що їм робити, куди йти. В нього просто була карта, де було хрестиком відмічено, куди поїхав брат. А брат був археологом, і він поїхав, естественно, на якісь розкопки, які, на які покликала його дівчина його, з якою він теж не дуже довго був, брат цього невідомого молодого чоловіка. І це теж, в принципі, логічний поворот сюжета. При цьому нікого з чотирьох друзів це не сильно турбувало. В цілому ця вся е, таємничість навколо цього незнайомця, навколо цих розкопок, взагалі повністю все е, таємничо, але це окей, це все логічно, це все нормально. І також ці чотири друзів знайомляться з греком, який також відпочивав там, де й вони, який абсолютно не знав їхньої мови, вони також не знали його мови, але через те, що він був привітний і мав текілу, все у них було добре. Тобто вони один одного ні каплі не розуміли, але це ж, ну, нормальна ситуація із життя. Відправлятись з двома невідомими людьми, один з яких не розуміє їх, другий, який не знає, куди вони їдуть, і ці четверо друзів також не знають, куди вони їдуть. Також вони, обдумавши пропозицію поїхати невідомо куди, невідомо з ким, подумали, посиділи, поговорили і вирішили, що вони все ж таки допоможуть йому. І поїхали. Всі казали їм, що краще туди не їхати. Грек, з яким вони познайомились, навіть зробив копію карти і віддав своїм друзям на випадок, якщо вони не повернуться, тому що він хоча б розумів, що він їде з незнайомцями. І довіряй, но провіряй. Це була що не єдина розумна думка серед усієї цієї дуже логічної історії. Тож, Вони їдуть, наймають машину, їдуть до місця, до якого можна добратись на машині, а потім їм приходиться йти через джунглі пішки, хоч таксист їм каже, не потрібно туди йти, це погане місце, краще туди не йти. Хоч вони його теж не розуміють, але він жестами, як може, каже, що не потрібно цього робити. Тож, через деякий час їхньої подорожі вони, проходячи через джунглі, бачать поселення, поселення, де з ними ніхто не розмовляє. Вони питають дорогу, але їм не відповідають. Вони просто мовчки на них дивляться та спостерігають. Я про жителів селища, вони дивляться на цих туристів і просто спостерігають, що ж вони будуть робити далі. Чи підуть в небезпечне місце, чи, може, просто десь підуть в інше місце, може, десь повернуть. Тож, вони все ж таки, не звертаючи увагу на дивну поведінку жителів поселення, вони продовжують свій шлях, знову бачать джунглі, але не бачать, як туди пройти. Тобто, якщо брат цього незнайомця проходив до своїх розкопок, він десь повинен хоча б був залишити якусь стежечку протоптану чи ще щось. Та ця стежка виявляється захована, тому що вона досить небезпечна. Її намагаються заховати самі жителі поселення, тому що вони, я думаю, скоріш за все, вони вірять в якусь, якийсь фатум, в долю, що якщо це станеться, то це станеться. Якщо ніхто не помітить цю стежечку, то добре, всі будуть живі, здорові і не потрібно ризикувати нічиїм життям. І навіть коли вони знаходять цю стежку, їм навіть в голову не приходить, чому ж вона захована. Тільки один е, із них якось через деякий час такий, а чому ж ця стежка була захована, що відбувається? Коли вони йдуть цією стежкою, вони помічають такий холм, горбик такий, певний, невеличку гору, яка повністю заросла рослиною, схожою на плющ, певне. Але їх наздоганяють жителі поселення, яке вони проминули, і жестами намагаються показати, щоб вони туди не йшли. І одна з цієї компанії дівчина, вона все фотографує, і щоб сфотографувати жителя разом з її друзями, вона відходить і не помічає, як вона забирається на цей холм. І вона вже стоїть в цій рослині, що повністю обросла цю поляну, і уже шляху назад немає. Чому? Тому що жителі з зброєю, з, так би мовити, рушницями та палками намагаються показати їм, що краще не повертатись з цієї поляни. Тобто, якщо ви вже ступили в зону цієї рослини, вам уже назад не можна. Що би ви не робили, що би ви не казали, хто вступив туди, назад шляху немає. Але наші туристи про це ще не знають. Шестеро людей виявляються в жахливому становищі, коли їм не можна повернутися і піти назад. Тут немає брата цього незнайомця, з яким вони нещодавно познайомились. І постійно жити на якомусь, в якихось джунглях, де їм можна стояти лише на певному клаптику землі, без великих запасів, тому що вони думали, ну, максимум на три дня, а може й навіть менше, тому що нам потрібно знайти брата цього незнайомця і повернутися назад. Але, як завжди, є але. Тож вони вирішують, раз так трапилось, підемо на цей, на цю гору маленьку і почекаємо друзів грека, яким він залишив карту, певне, зі словами, що якщо його не буде через деякий час, щоб вони пішли його шукати. Почекаємо їх, вони ж повинні прийти за декілька днів. Та вони їх не дочекались. Такий маленький спойлер. Я б навіть сказала, що вони не затримувались до, надовго в цій місцині. Вони навіть не затримались на три дні там. В цілому, це дуже короткий роман, новела. Скоріше, більш новела, в деяких джерелах пишеться, що це роман. Тобто, взагалі, не, я не розумію логічного чогось в цій книзі, тому що хто не зрозумів, або хто не читав, скоріше за все, не розумів, тому що я не пояснила, але рослина, на яку ступила дівчина з фотоапаратом, була небезпечною, ніби якийсь прибулець, що поселився на землі, або е, диявольські е, силки, як в філософському камні Гаррі Поттера. Тобто ця рослина е, вбивала людей. Вона була досить розумною, але в книзі не описано, звідки вона взялась, її історії, що вона робить, чому е, поселенці так реагують, чи можна взагалі вбити цю рослину, що взагалі відбувається, чому саме так, що це за невідома дівчина, яка покликала брата незнайомця на ці розкопки, що взагалі відбувається. Є книги, в яких умовчування сюжету є досить цікавим самим, самою частиною сюжету. Тобто ти додумаєш якісь певні речі, але щоб просто тобі видали історію, а ти повністю все до неї додумував, це досить нелогічно і, і не досить цікаво. Е, певні речі можна було замовчати, але я думаю, потрібно більше інформації для того, щоб певні речі дійшли якось логічно до тебе, або ти ж зміг вибрати хоч якийсь варіант своєї голови, який тобі більш цікавий, і ти би міг, ну, я думаю, читати з задоволенням, або залишився би якийсь приємний осадок після цього. Мало того, що жахи в цілому це щось незрозуміле, нелогічне, тому що нелогічно, чому ти йдеш в темний підвал, якщо ти думаєш, що там хтось є. Або у всіх є відчуття, коли переглядаєте фільми жахів, коли хтось робить щось нелогічне, і ти такий, ну, це взагалі, ну, якось тупо було. Так, так само і в цій книзі взагалі все нелогічно. Дуже тупо, що вони пішли з якимсь незнайомцем, невідомо куди, невідомо навіщо, і всі при цьому їх відмовляють, а вони такі, ні, ми йдемо. У фільму зовсім інша кінцівка, і незважаючи на те, що в основному книги краще за фільм, тут навпаки, фільм кращий за книгу, тому що, на мою скромну ж думку, знову ж таки, Скотт Сміт кращий сценарист, ніж письменник. Хоча хто я така, щоб судити, звичайно. Я описала лише першу частину, половину цієї книги, де Ми бачимо оцей нелогічний початок, який іде до незрозумілого чогось, незрозумілого, незрозумілої послідовності дій і незрозумілих рішень головних героїв. Хоча думаю, що книга та фільм досить нові і через це можна спойлери, та я не буду це робити через те, що я не бачу сенсу, тому що, ну, на мою скромну, знову ж таки, думку, я думаю, що перша тупа половина, логічно, що закінчиться такою ж другою частиною тупою. Тому що абсолютно відсутня логіка в усьому. Єдине, в чому присутня логіка, це в тому, що друзі грека відправляються на його пошуки. Це все. Це була єдина їхня надія, вони все ж таки відправились, але, але. Тож, я не рекомендую цю книжку для прочитання. Були певні цікаві моменти, але вони були заглушені цими нелогічними поворотами і нелогічними діями. І цією таємничістю навколо таємничості. Тобто, ну, я думаю, це десь на трієчку. Хоча певні персонажі з цієї книги виглядають досить такими, я б сказала, людьми, які можуть вижити в екстремальних умовах, та, на жаль. Якщо чесно, опис до книги цікавіший, ніж сама книга, тож, уви, на жаль, і ах. До зустрічі через декілька днів, де я буду розповідати про другий сезон хороших передвісників чи добрих передвісників. Я ще не, не визначилась з цим, <laughs> з назвою серіалу, точніше, з правильним перекладом. В цьому все я. До зустрічі і хай щастить!